Усім привіт! Виконаємо таку вправу один і чотири ЗНО. Десяткові дроби. Множення, ділення і віднімання. Спочатку робимо операцію ділення. Тут можна перенести кому вправо на один порядок. Під час цього ділення так робиться. п'ятнадцять цілих двадцять одна сота поділити на три. Відняти одна ціла дев'ять десятих помножити на нуль цілих три десятих. Тут нічого не переносимо. Пригадаємо, як ми ділимо десятковий дріб на ціле число, на три. п'ять, так? п'ять на три – п'ятнадцять. Так, а в нас тут кома, значить кома ставиться, два ділимо на три – нуль, двадцять один на три – сім. п'ять цілих сім сотих відняти одну цілу дев'ять десятих множимо на нуль цілих три десятих. Пригадуємо, як це робиться. три на дев'ять – двадцять сім, сім пишемо, два далі, один на три – три, п'ять разом, нуль нічого не пишемо. Тут раз, два після коми, два числа, два числа. Переносимо кому отак от вліво, скільки тут у нас після коми є чисел. нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Це дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Дякую за увагу. Всім гарних рахунків!